Вінничанин капітан Вадим Шиманський отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Високу нагороду військовому вручила перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна.
Хочу, користуючись нагодою, подякувати нашим захисникам за те, що ми маємо можливість дивитися вперед, розуміти, що попереду нас черговий новий рік, який би важкий він не був, але саме завдяки вам, завдяки вашій мужності, вашій відданості, вашому служінню, попри все і справді часто це з віддачею свого здоров'я, на жаль, і часто це з віддачею свого життя ми маємо велику кількість загиблих, і лише завдяки їхній жертовності, вашій мужності, Вінниччина і Україна рухається вперед і сподівається на найщасливішу подію, яку ми всі очікуємо, це нашу перемогу.
Військовий очолював інженерну службу окремого стрілецького батальйону 66-ї окремої механізованої бригади. Під його керівництвом відділення виконувало бойове завдання із встановлення укріплень для стримування ворога. Під час одного з обстрілів отримав важке поранення.
Луганська.
Луганська область. Справа
Пішли на штурм позицій. Як трапилось, не пам'ятаю.
ну,
Думаю, зараз гадам покажу.
і він, напевно, в цьому шоковому стані, як там, і бронежилет сам зняв, і шолом. А потім уже хлопці там його знайшли, там шукали довгий час. Так нам попало, що йому прооперували в Краматорську.
Також державні нагороди вручили вінничанам, які працюють у сфері освіти, медицини та державної служби. Почесне звання «Заслужений лікар України» присвоїли Тетяні Вербі. Почесною грамотою Кабінету міністрів України нагороджений трудовий колектив Вінницького технічного фахового коледжу. Почесну грамоту Кабінету міністрів України вручили Артему Войтовичу.